Після цієї заяви Путіна Німеччина має дати танки. Американці мають дати танки. До речі, це ще один, перескакую трошки на тему, але наслідки цієї заяви, якщо ми будемо про це говорити, зразу один скажу. Оці всі пояснення наших західних партнерів, що не можна давати танки, літаки, тому що Путін підніме ставки і ескалацію, не провокуйте.
Не провокуйте, да?
Він уже це зробив.
Угу.
Тобто він, він ну просто катастрофічно помилився. Після цього е, ну, він на торг виставив. Він не думає поки, що він буде це застосовувати, він виставив це на торг. Але вже ця сама заява дає їм можливість зняти цей excuse, чи, чи таке от виправдання, да, зняти. І тому я очікую в найближчі місяці танки американські, за ними німецькі танки, тобто, ну і далі все, що з цим пов'язано. І ракети, оперативно-тактичні ракети до трьохсот кілометрів, немає пояснення, чому це не давати. Не, абсолютно ніякого пояснення. Тому позиція Джозефа Байдена, наприклад, публічна, яка була заявлена, вона вже не зіграє зараз. Конгрес натисне так, що буде по-іншому. Тому Путін, він таким чином зняв багато бар'єрів для західних країн. Чому дивно, дуже дивно, що він це робить. Ще не маючи ніяких наслідків цих дій, він таким чином робить.
Щоб підсумувати, тобто ви вважаєте, що цей новий виток агресії з боку Кремля Захід не злякає, а мобілізує, і що вони зроблять ще багато речей, які не зробили до цього. Чи, наприклад, чи може, а чи є в них, по-перше, ресурси, чи вони ще не дали нам всього, що вони могли дати з військової точки зору, і, наприклад, чи можуть вони зробити такі речі, як дійсно ті триста мільярдів заморожених доларів російських конфіскувати і віддати Україні, чи здатні вони зробити це? Це ж вже прозвучало.
Очевидно. От якраз, да, якраз деякі речі, які, ну, в принципі, не хотілося. Вони ж оцю шпарину можливостей залишають для Путіна весь час. Вони і зараз залишають. І, на жаль, будуть залишати. Да? Але вже вона буде, ну, якщо це було вікно раніше можливості, це буде вже шпарина. Да? І тут, да, оце пункт буде. Далі е, не буде ніякого пояснення, чому не надаються танки. Е, у США є багато танків. Тобто є такий жарт в Сполучених Штатах, що от Конгрес замовив, там пролобіювали ще чотири танки е, зробити, ну, замовити і заплатити за них Абрамс. А, значить, військові кажуть, куди ж ми їх поставимо. Бо там у них, <laughs> ну, реально немає куди ставити ці танки. Тому, в принципі, я думаю, що такі речі, як танки, такі речі, як літаки, ракети оперативно-тактичні, дрони. Ну, зараз прийнято рішення про дрони на сорок кілометрів.
Switchblade – це шістсот?
Це Switchblade шістсот, да, по-моєму.
Угу.
Тобто це вже інше, вони не хотіли цього робити. Далі ще ударні дрони підуть, більш потужні. І єдине, що треба, щоб вони зрозуміли, що це таке Засмаження цієї жаби повільне, воно, ну, не потрібно вже зараз.
Повільне?
Зараз треба все якось сконцентрувати, щоб якщо вони хочуть виручити Путіна, чи там, я не знаю, що вони хочуть, то треба сконцентрувати ресурси. Чи є все потрібне? Немає, тому що не були готові до такої масштабної війни з такою інтенсивністю. Але, скажімо так, сконцентрувати все в наступний місяць десь, те, що можливо, це є. Все те, що не давалось таких от політичних міркувань, чи, ну, скажімо так, стратегічних міркувань, не знаю. Оце можна надати. Якщо говорити про більш довгострокові такі речі, те, що ще на заводах треба випустити, ну, це буде далі. Але головне, от те, що я хотів підкреслити, в, в Кремлі вже не грають по своїм планам. Все. Вони тепер думають, як вискочити, просто зберегти себе. Мова йде про суто фізичне виживання. Тобто, ну, очевидно, що це в Росії неможливо. Думаю, що вони вже зараз шукають е, запасні аеродроми в тих країнах, які теоретично можуть їх прийняти проти, після краху режиму. І очевидно, що це робити легше, якщо ти піднімаєш ставки. Тоді ще можна якось говорити з китайцями, можна якось говорити з іншими країнами світу, які ще думають, не маючи повноти інформації, що Росія ще якось оце послаблення зможе, ну, перебороти.